Ранок. Ну, коротше, попробую формат влога. Тільки проснувся, зараз збираємося на день народження їхати. Я б ще спав, блін, капець. Але нічого, треба збиратися. Зараз піду вмиюсь, зроблю каву і будемо їхати до Марини на день народження. Тому треба йти малу будить, бо мала заснула в часа три ночі, не могла заснути, коротше. Але ми зараз розбудемо, зберемо і пі- поїдемо, коротше. Підемо Машку збудимо. Господи, Маша, вставай. Коротше, будемо будем будити Машку і збиратися, да? Дружина вже встала, вже, вже голову теж помила.
Вже голову помила.
Ну що, я цього кавуську зараз зроблю. Кавусечку, бо перед виїздом хочеться кавусечку. Дружина вже фарбується. Та ти що, буде ляпота, красотка моя. Маша до сих пір не може проснутися. Зараз зроблю каву і піду ще раз спробую її розбудити там. Що случилось? Що таке?
Думаю, чого не тече?
А, що там? Oh my goodness. Зай, ну тебе і волоси там теж.
Та я бачу, тільки помила її. Це ти мене зглазив, коротше.
Кавуська готова. Маша такі красиві стаканчики купила, каже, хочу пити з красивих стаканчиків. Зараз піду ще раз спробую розбудити нашу спящу красуню, бо ми вже запізнюємося. Машуль! Масуль! Вставай, рибка. Ми їдемо на горках кататися, на день народження їдемо. Вставай. Встаєш? Ти встаєш чи ні? Добре, зайка. Давай, дві минутки і встаємо. Куда сейчас їхати, а вже, типа, осталось півтори години. Ще заїхати, треба подивитися, чи паста є. Яка там? Фісташкова паста треба, да?
Угу.
Бо Маші замовлення, а фісташкової пасти немає великих банок. Типу на, на Амазоні придеться знову замовляти. У нас на сніданок бутерброди з тунчиком, огурчиком, кавуська, моя любима дружина.
Нашими партнерами писали і от роками просто писали і поліпшували систему цього автозамовлення, авторозподілення, передбачення.
Уже накрасилась, уже все. І дивимося інтерв'юшечку Федорів із Авророю.
Тобто, а, це коли говорять про Аврору, я питаю, в чому секрет Аврори?
Ну, коротше, прикольне інтерв'ю, тому хто не дивився, подивіться.
Багато хто вважає,
Закінчили наш сніданочок. Ви теж п'єте каву з бананом? Мені поставили ультиматум. Знімати не можна. І розказувати всякі секретики, да? Ось так дітей воспитують в Канаді. Вона знає свої права, знає, що ні, що да, свої кордони, тому термуху одіваю, сноупенси, тому що ми їдемо на парк до бізонів, там будемо, там буде шашлички, горка, будемо кататися на санках, тому нам треба одягатися тепло, брати сноупенси, щоб ми могли покататися і, ну, не промокнути, і не було холодно.
Свої кордони все знає.
Тому що Маша у нас пару днів тому хворіла і тільки відійшла, щоб не повторно не захворіла. Я хочу їсти, їсти, дайте мені поїсти. Кажу, давай заїдемо кудись поїмо, треба зробити їй цей хлоп'я з молоком. Вона любить хлоп'я з молоком у нас снідать, тому хлоп'я, молоко там.
Коротше, так як у мене ж ребра на футболі вальнув собі, я такого корсетика собі взяв. Отак, хопа. Бо на горках кататися я не знаю, чи я там сильно буду. Але, типу, до сих пір турбує. Надо на дієту сідати. <laughs> Так. Отак собі хоп. І все. Так. Термуха одіта, все одіта. Машка теж вже одіта, да, Машка? Вже одіта, снідає. Тому осталося піти санки загрузити, no пенсі, да? І let's.
Go!
Тут кладовочка така є з нашими речами. Тут у нас весь хламчик. І нам треба взяти оці скейтики. Що, взяв ці штучки. Зараз занесу в машину і будемо їхати, бо ми вже запізнюємося, як завжди.
Бутилочку?
Дружина вже в зборі.
Да, берем планшет.
Чайочок ще в дорогу зробимо. Маша в зборі, я в зборі.
Берем планшет, да.
Планшет беремо теж, да? Без планшета нікуди. Современні діти.
Ну.
Ну, ой ти бозі. Фотка на вулиці. Машину снігом засипало. Надо завести. Хорошо, я стартер. То ми вийшли з дому, ми вже опаздуємо на годину. Поки ми якраз зима. Надо почистити машину, бо не можна їхати в засніженій машині. Сім років інвестицій вже, бачите, оправдують себе. Маша, так не роби. Тільки стекла можна цим. Ми їдемо, їдемо, їдемо. Заїхали в італійський магазин, тому що моїй дружині замовлення прилетіло дубайського шоколаду. Треба подивитися, чи є паста фісташкова. одинадцять п'ятдесят вісім, а нам на дванадцять. Їхати годину ще, да? Маш, ти вже хочеш уже швидше туди доїхати? <laughs> Ладно, що, ми їдемо далі. Ми приїхали купити білет на цей, на вход, на в'їзд в парк, в парк. Тут треба білетик в кожний цей. Тому зараз зайдемо, купимо білетики і поїдемо далі. Нам ще залишилося десь хвилин десять їхати до нашої точки зустрічі. То все цивільненько, ось куди йдуть наші налоги. Туалетики, все, все як полагається. Дрова, якщо комусь треба. Зараз зайдемо і купимо білетики. Що там? Диви, які бізони, йдемо бізон подивимося. Маш. Такі бізончики тут. Це парк бізонів біля Едмонтона. Можна потрогати е, шерсть бізонів.
Ой, я це...
А це е,
А це оленя?
Окей, це...
Хто живе біля Едмонтона, приїжджайте, тут прикольно. Можна зустріти бізонів.
Великі штуки.
Снігоходи.
Мам, ти що сказала?
Надо такі лапки нам.
Що це?
Е, Це elk.
Ел?
Це elk, я не знаю, хто це.
Тут
Що це?
Це якась теж тваринка така. Рогата.
Олега, де?
Муса, ні?
купили вже білетики сімнадцять п'ятдесят до четвертої години наступного дня, тобто на сутки. Сідаємо в машину, їдемо далі до наших друзів. Ще, як завжди, у нас тут по кожну, кожну горку треба залізти, да? Що ти в сумці там?
Якийсь дракон.
Драген.
Ха.
<laughs> Не впади. Поїхали. Ти що, хочеш пригати? Тут нема горки.
Ха.
<laughs> Let's go. Приїхали. Тут уже запах м'яса, запах кострика. Багато щось машин. Ото озеро, воно все замерзе. Вон бесідочка, ми будемо там сьогодні тусуватися. Так що беремо подарочки, да? І йдемо вітати Марину. Маша, йди сюди.
Маш, забирай свої.
Маша собі взяла свої іграшки. Маша, йди сюди. Що, йдемо поздравляти?
Да?
Маша, йди сюди, йдемо поздравляти.
Да.
Хтось Санту прибив. Минулого разу тут були, це ми другий раз тут. Літом. Тут просто пляж індусів і тупо мошкарні дофіга. Нічого немає проти індусів, просто їх тут реально в Канаді дуже багато. Але що зробиш? Friendly країна. Це будемо всі горочки, мабуть, з'їжджати, да?
Але там є.
Опа-па! Хто тут у нас? Як діла?
Нормально.
Що ти?
У Захара по-другому не буває.
Захара все чотенько. Маша вже на дубки.
Всі вже в зборі.
<laughs> Здорово!
Добрий вечір.
Нічого, ти що?
Потихеньку.
Я всіх знімаю, ви не проти?
Не проти.
У мене новий, новий цей. Так, у нас тут теж всі в зборі. Диви, навіть Юра останній вже є. Чого?
Надо починати. Сьогодні у нас такий будиночок.
<laughs> А потім що?
Привіт. Все. Виздоровлінням.
Привіт. Привіт, Машулька, дай п'ять.
Так.
Спасибо.
Привіт!
Марійка, привіт.
З днем народження тебе.
Спасибо. Я... Ви мені тортик зробили, дуже смачний, спасибо.
Марина іменинниця наша.
Мені розпакувати.
Ні, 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 потім розпакуєш. Так, зразу подарки розпаковують.
Карточка. Капульки. Там карточка, е, ну, всередині карточка.
Так, пішли знайомитися.
Спасибо.
Таня. Привіт, Танюша. Я знімаю, нічого?
Да, вообще не проти, ти що?
Е, Максим.
Саша, приємно.
Приємно. Нічого, що я знімаю на камеру вас? Це піде на OnlyFans. Я жартую. Дивіться, хто тут.
Приветик, братан.
Пацани. О, look at this, який кострик тут.
Та ти що, до теплота, блін. Красота.
Ми далеко від костра не відходимо.
Полянка вже накрита. Та ти що? Минуле відео у нас було з Радіком на день народження. Пацани, ви зацінили мої мемчики?
Да, да, да. Мені про пакети понравилося. Я обагатився, чувак, в Канаді. Walmart пакет.
Просто це ситуація, що у всіх така, типу, пакети, всі діла.
Да.
Тому...
Всіх є пакет з пакетами.
Тому хто не бачив цей мемчик, у мене в інстаграмі, в рилсах, залітайте, підписуйтесь і дивіться його відео.
Українці завжди так. Давай. Давай.
Це не день народження, це зустріч моїх підписчиків.
<laughs> Да.
Тому дякую всім, хто прийшов.
Марін, спасибо, що організувала йому зустріч підписників.
Да. Так, у нас тут уже поляна, подивіться, яка. Ммм, смаколики. Радік, ти вже голодний?
А?
Голодний вже?
Конечно.
Ти вже подогрівся?
Я ось півасик п'ю, дивись.
Oh my God, oh my God. <laughs>
Тут прямо вони ходять. Я думаю, що вони сюди не доходять.
Да, там он біля, от, ну, з тої сторони.
Мороз.
Куриня вбиває.
Саша сказала, що цей, що тут ведмеді можуть бути.
Подивіться на нього.
Ні. Медведів вряд ли. Ми бачили тут вовків, оленів і бізонів.
Я забувся взяти Машині санки спочатку. Думав, що пізніше. Все, все, давай спускатися. Біжу по санки. Короче. Вообще тут класно, дуже тихо, уютно. Наші пацани бачили, яку альтаночку там зайняли. Тому все буде шикарно. Зараз будемо сідати, вітати, святкувати, потім кататися з горочки. Ось так. Так, всі, хто дивиться це відео, підтримайте лайком. Як вам такий формат? Я хочу... Ой, чуть не впав. Хочу зняти такий формат. Днівні влоги і тижневі. Напишіть в коменти, який варіант вам буде більше пасувати, що більше цікаво. Я буду дуже вдячний. Підтримайте лайком. Напишіть, будь ласка, який-небудь комент. Сідаємо всі за стол. Вже всі. Шеф-повар Артем накидає всім їжу. Сідаємо за стіл, будемо пити Кока-Колу і святкувати.
Це Саші мені.
Дякую. Хто там в Ізраїлі робота поваром?
Ані Льоде. Льоні.
Ммм, як смачно, у мене ж камера запотіла.
Так, не сразу ж. Так, кому надо?
Це коли цей погано знаєш англійську написав Артем і Марина, там має мабуть написано.
Можна подумати, хорошо.
У нас в стилі українському. Де б ми не були, ми завжди святкуємо як в українському стилі. Щоб столи гнулися, всі були ситі, здорові та щасливі.
Желаю тебе всего самого лучшего. Ты у мене сама любима. Hello, amigo.
Amigo, oh my God, подивись, який.
Yes. Yes, look at this.
Look at this. Та ти що, ти постарався, похабитився?
Та ну а як? Для гостей.
Тьомич поляну накрив шикарно. Із Маріною. Не треба забувати про других половинок. Бо я приїжджаю якось до Юри, кажу, приїхав до Юри на новосілля, ну він же ж там не один, блядь, живе. Тому завжди ми пара з усіма.
Там острова, які подивись, там, там літом вообще красота. Туди не добратися літом, а зараз.
Ну ми ж їздили, приїжджали літом.
Да, були, були.
Батьки сюди приїжджають, оставлять дітей. І уїжджають.
І уїжджай, да?
Так.
Тут прийшла компанія в цю бесідочку біля нас, сіли, з'їли по куску піци і петляють, бо в нас тут така компанія, ну, як, ну ви знаєте, як українці відпочивають. Це бізон! Ні, оце то бізон, а м'ясо, мабуть, свиняче. Зараз будемо дегустувати шашличок. Блін, моя вилочка. Що тобі подобається?
Угу.
Ано.
Дуже смачно. Мягеньке, сочне.
Ммм. Сочне, маленьке. Дуже смачно. Прям. десять з десяти. М'яско.
Максимально вкусно. Дуже ніжно. Я можу з'їсти все.
Кетчуп називається.
О боже мой.
Соус помідор.
Як відео з той бабою, да? Мя- Мяско нежное.
Томатний фреш.
Рецептик в описании.
Фотосесія зараз буде у нас. Ідемо сфоткаємося, поки Кока-коли не напились ви.
Та я зараз її туди викину.
Ходімте всі!
Діти катаються.
Де діти? Де наші діти?
Машка вон там аж.
Машу бачу, а того не бачу.
Добрі люди нас сфоткали. Фотку прикріпим, як воно вийшло класно.
Yes, yes, yes.
Білочка, Макс.
Ти вже все м'ясо наше з'їла.
Я б собі завела таку. Дивіться, яка класна, йди до мене.
Твоє, де мої рукавиці, Машка?
Хто тут у нас вже накатався, да? З горочки?
Я з тобою хочу, можна, Маш?
Давайте.
А ми нікого не зіб'ємо?
Ми можемо когось збити зараз.
Та ногами керуйте.
Давай, раз, два, три.
А,
<laughs> Забирай всіх за стіл уже.
Щас тоді.
Це тобі окуляри подарили чи ні?
Ні, це Сашина.
Подарили якісь окуляри?
Подарили.
Покажи.
Та я ж не можу їх.
Це тобі Dyson хтось подарив? Нічого собі. Будеш уже накручена. А ну. Та, та ти що? Хорошо, коли є гарний чоловік, який хоботиться.
Хорошо. Якби ми були вместе, Максим, я б ще більше старався.
Прикинь, що вообще. Всі біля костра, хтось дупу сушить, хтось гріється. Всі вже чилять, віддихають, відпочивають, поїли, посиділи, випили гарячого глінтвейна, кожен біля кострика. З горочок уже накаталось, людей менше стало. Разговоры обо всьому.
Те, що Казахстан, воно ти саме тут далі. Щось зароблю.
Глінтвейн.
Глінтвейн, іменинниця.
Бо поняв, от, наприклад, ти ж не будеш дивитися те, що...
Катаємося на санчатах з горочки. Треба переодіти штани, сноупенс одіть, бо у спортивних буду весь мокрий.
Та треба так, щоб. Треба так, щоб на тебе луч.
Що, всі вже потихонечку збираємося, збираємо всі речі. Будемо їхати, бо вже темніше, холодніше. Вообще, хорошо посиділи, покаталися з горочок. Подивіться просто, який закат. Збираємося, вже їдемо домой, вже дуже темно. Я впав, санки поламав, ребро знов собі повредив. Їду, зараз буду монтувати це відео.
Ні.
Що?
Колонку нашу.
Колонка?
О, хороша наша.
Забирай. В компанії понадобиться колоночка.
Подожди, дай давай сюди.
Дякую вам за такий шикарний вечір.
А, Максик, спасибо, що прийшли.
Да, дякую.
Да, спасибо, що прийшли.
Марина, з днем народження ще раз тебе. Все.
Приходьте ще.
Да.
Дякуємо вам.
Все, виключив.
Машка, як завжди, заснула за рулем. Ой, за рулем. <laughs> Машка заснула. Приїхали додому. Заїхали ще в магазин, купили продуктів деяких. Машка заснула по дорозі. Зараз Маша ще буде готувати своє замовлення, дубайський шоколад. А я, напевно, буду, ну, допоможу їй і буду монтувати відосик. Маша, оказується, не спить. Зараз буде займатися словами. А ми будемо вечеряти і будемо відпочивати. Тому ставте лайк, пишіть, як вам такий формат відео. Я спробую зробити щотижневий влог, як який буде краще. Пишіть, підписуйтесь, буду вдячний кожному. Всіх обняв.